Темним коридором навпомацки або зі свічкою мешканці будинку по вулиці Пацаєва, 53/1 дістаються до своїх помешкань. Там вже третю добу відсутнє світло. Мобільні розрядилися, холодильники потекли, бойлери та електроплити охололи.
Пожалуйста, все, що можна викинути, вже викинули. Ковер сушиться, затекло.
Мешканка квартири бідкається, дітей ніяк покупати, їсти ні на чому зварити.
Сухомятку. Там десь на кострі зварили того супу, але ж його потім не погріть, він одноразовий, виходить, бо в холодильник не поставиш. І так ото перебиваємося, хто як може, хто до родичів, хто костер пале, хто підпольно десь балон поставив у саду собі з газом. Так і ми перебиваємося.
На цьому подвір'ї проблему приготування їжі вирішили, спорудивши літню плиту, проте вночі до неї не находишся.
Дитина зараз з сумішю годується, і в холодній воді ж теж не замісиш її. Ну, вона не їсть. Ночі також вона ж, ну, будить людей, мене будить, тому що ж холодною, воно ж охолоняється суміш, я не можу неї нагодувати, вона не нагодовується, починає кричати дитина, що ж вона винна, а так ніде крайнього, ніде нічого не знайдеш.
Усе це було вчора. Сьогодні по обіді довгоочікуване світло людям повернули. Ось тільки досягти мети було непросто.
У суботу 5:30 вечора, як пропав світ, ми дзвонили скрізь, куди тільки могли дзвонити. Всі, то куди могли, туди дзвонили. Всі нас кажуть, що ми не чиї, совхоза немає, совхоз банкрут, керівництва в нас немає. Не знаємо, до кого обращатися, кажуть, обращайтесь до свого керівництва в міський РЕМ.
Проте підприємство повідомило, на його балансі перебуває лише підстанція, а мережі – ні. Тож ремонтувати їх вони не мають ніякої змоги.
Дзвонив до диспетчера, дзвонив до головного інженера обленерго. А ми вам не будемо робити, бо ви у нас не стоїте на балансі.
Лише за офіційним зверненням до Черкаського міського РЕМу мера Сергія Одарича підприємство ліквідувало аварію, очистило електротрасу від гілля та відновило постачання енергії. Утім, це лише одноразове вирішення проблеми. Розпорядником майна радгоспу банкрута судом призначений арбітражний керуючий або ліквідатор. Утім, упродовж 2 років у цьому статусі він лише продавав майно, а інші питання містечка не вирішував, скаржаться жителі. Сьогодні вони з острахом дивляться у майбутнє, адже проблему вирішить лише власник електромереж. Наразі ніхто з мешканців не знає, де його шукати. Ірина Гришко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.